Всім привіт! З вами Джунгарики T V Бой. І на цей раз ми. У нас три хом'ячка. Ось о, е, Мася, Фрося, а третього хом'ячка звать.
Джесси.
Джесси!
Щось вони тут не поладили, може, їх треба розборонити?
Да. А ты что?
Ай, на їх какашка! Вони, вони мінне поле тут устроїли. Вони вже дуже багато тут мін.
Как? Делают свои дела.
Дуже.
Дивіться, ра. Ого, дивіться, дивіться, це вообще капець. Вони опять з- забиваються в угол і б'ються.
Играются вообще.
Ну, граються, б'ються.
Наша Джесси нападає в угол просто вообще.
А поки, поки, поки вони тут б'ються, ви можете поки що Маша з Анею розкажуть набор клітки.
У нас э, просто синий домик с красной крышей, ничем не примечательный, кормушка, э, такая поилочка, такая же самая практически, как и у Назара,
И
Даже просто таке саме.
обычное колесо.
І колесо синє, таке похоже, як у нас, тільки у нас воно трохи прозоре, Фрося вже тікає, як завжди в її репертуарі.
И мы,
У нас воно трохи прозоре е, і зелене.
будь ласка, меняться.
и мы используем вместо опилок подстилку.
Да?
Да, у них трохи друга платформа, а у мене ось тирса. І Джесі пристає до хомячків наших.
Назар!
Она хочет сильно познакомиться просто.
Джесси, если ты съеси какашку...
А вони, я даже, наверное, знаю, чого вони б'ються, із-за того, що з різної території. І Аня їх розбороняє.
Так иш! Джеся, Джеся! Не надо туда лезть.
Сьогодні, кстати, я хочу предупредить, відео вийде не одне, так що ждіть следующего відео. А всім пока, з вами був Ли Джунгарики T V Бой і Girl. Всім пока, підписуйтесь на наші канали.
Назар.
И ставьте лайки!
Пока!
Yo, flexing, let